Доброго дня, мої дорогенькі! У мене знову розпаковочка, вже все. Я забрала останні посилочки з пошти за жовтень місяць. Жовтень ми вже повністю-повністю закрили. Зараз вам покажу, що я понабирала, може комусь ще знадобиться. І так, ну як звичай, гелі для душу великі, тому що вони дуже добре розходяться, як чоловічі, так і жіночі. Ще брала ось такий був спрейчик з дуже приємною ціною, з лавандою, і кремчик в мене є, набори в мене дівчатка тако роблять. Е, також оцей аромат, тому що він дорожче зараз, Instinct Musk, дуже приємний такий лісовий аромат. Ну, це в мене було по льготній ціні за велике замовлення, подаруночки тут такі були. Тут була класна пропозиція. Аромат Attraction п'ятдесят мілілітрів і туш п'ять в одному наша. Дуже була класна пропозиція. Вон, зараз один аромат майже стільки коштує, скільки коштував це цілий набір. Дуже класна така пропозиція. Можу продати окремо кому що. Дівчатки, так, брала спрей, сушку для нігтів, забрали в мене тільки, я поповнювала запаси, тому що далі також вона буде дорожча. Для волосся брала ось такий спрей для блиску. Я колись його використала, мені дуже подобається. Після миття на вологе волосся, потім вкладаєте, дуже блищить класно волосся, гарно виглядає. Ось такий спрей контроль над втратою волосся брала колись, мені також я брала собі, користувалась, мені дуже сподобався. Зараз у мене такий кондиціонер. Не скажу, що сильно допомагає, ну, але якийсь ефект таки все ж таки є. Набрала, ну, як завжди, оці аромати в мене дуже добре йдуть. Оці взяла, також були зі знижкою, але вони зараз такій добрій ціні. Вчора якраз зустріла одного свого клієнта, він мені каже, от хотів вам тільки телефонувати, в мене аромат закінчився. Кажу, є, свіженький, так що чекайте. Ну, наша класика Incandessence була в добрій знижечці, набрала, як завжди, запаси поповнила. Ну і як гарячі пиріжки, в мене розходиться оцей аромат. Людям він так зайшов, навіть я не очікувала. Запитують майже, ну, один раз на тиждень таку точно запитують. І у дівчаток моїх добре продається, так що набрала. Оце зелененький наш Incandessence, дуже свіженький, приємний аромат. Взяла аж чотири штучки. Один у мене забирають, три в мене є в свободному польоті, як говорять. Так що, кому треба, зі знижечкою буде. Також брала какао, кремчик ще в мене також він дуже популярний. Ну, брала оцю піночку для жирної комбінованої шкіри для вмивання.
А також брала аромат Passion Dance, тому що в мене коли ще залишився ось такий спрей, і це в мене була така, ну, аромат продався, спрей залишився, і ось залишилась така коробочка. Я вирішила, може хто захоче подарунковий такий набір зробити. І так що в мене тепер є спрей з ароматом і в подарунковій такій коробочці. Так що кому треба, запитуйте. Також є у мене такі любителі цього аромату. Він такий важкуватий, мені здається, такий зимово-осінній, терпкуватий, ближе, наче ближче навіть до чоловічого. Але він дуже гарно звучить, який трошки розвіюється і дуже гарно звучить. І дуже-дуже стійкий, дуже стійкий аромат. Так, ну і ще взяла ось таку сивороточку. Ой, вибачте, це крем. Верніше, це крем, є ще така сиворотка. Взяла крем, тому що мене запитали від пігментних плям. І я вичитала, що він дійсно освітлює шкіру, також він від сонця, бачите, ес пе еф, що тут є захист. І мене жіночка запитувала від пігментних плямочок, щоб очистити обличчя. Ну, спробуємо. До таки взяла кремчик. Так що таке в мене замовлення. Не маленьке, <laughs> не велике. Ну, ось так от. Кому що треба, запитуйте, дівчатка. Як завжди, ціни в мене дуже приємні зі знижечкою. Чекаю на ваші повідомлення. Всім хорошого дня, пока!